Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Зайчикові друзі. Був собі заєць. Ні, не заєць, а невеликий зайчик. Такий маленький і ніжненький, що, напевно, можна його назвати зайченятком. У зайченяти були сусіди – кінь, корова, цап і баран. Вони часто говорили до зайчика: «Ти наш друг, і ми твої друзі, та й не абиякі друзі, а великі і сильні. Якщо потрапиш у біду і потребуватимеш допомоги, прибігай до нас, і ми тебе порятуємо». Був у зайчика ще один приятель – теля, зовсім невелике, лагідне червоне телятко. Коли інші приятелі хвалилися своєю силою, воно мовчало і думало: «Оце силачі! Не кінь, а велетень конисько, не цап, а здоровенний цапище, не баран, а справжній баранюга». Одного ранку до лісу, де проживав зайчик, прийшли на лови стрільці з собаками. Злякався зайчик за своє життя і пригадав великих та сильних приятелів. Вони мене урятують, оборонять, подумав і чимдуж побіг до коня. Конику, друже, псиська женуться за мною. Візьми мене на свої плечі й понеси далеко звідсіля. Кінь потряс гривою. У мене сьогодні багато всякої роботи, не можу. Та ти не журись, тобі допоможе інший приятель. Помчався зайчик до корови. Корівко, подруго, пси женуться за мною, віджени їх своїми гострими рогами. Корова махнула хвостом. Вибачай, сьогодні не можу тобі допомогти. Сусідки запросили мене в гостину. Не піду, загніваються. Але ти не тривожся, в тебе багато добрих друзяк, котрийсь, напевно, допоможе. Побіг зайчик до цапа. Цапуню, товаришу, пси мене здоганяють, рятуй. Цап потряс борідкою. Тепер не можу, відповів. Я щойно поснідав і мушу подрімати. У тебе є друзі, що по їді не дрімають. Іди до барана, він, напевно, тобі поможе.
Кинувся зайчик до барана. Рятуй, баранчику, друже. Як не поможеш, пси мене розірвуть. Баран застриг вухами. Рад би тобі помогти, але сьогодні чогось не здужаю, відповів здоровим голосом. Приходь іншим разом, як мені полегшає. Дивиться зайчик, пасеться теля. Телятко, друже, запищав розпачливо зайчик, пси женуться за мною. Рятуй, ти моя остання надія. Телятко відповіло щиро. Я молоде і слабосиле, як мені тебе рятувати? Я теж боюся собак, та я тобі пораджу. Утікай власними ногами. У зайчика вже не було більше приятелів, не було до кого бігти по допомогу. А собаки вже зовсім близько, ось-ось вискочать з-поміж кущів. Зайчик послухав теляткової ради, зібрав усі сили в ногах, кинувся утікати. Біг, біг і біг, доки не забіг у безпечне місце. Віддихався, відпочив і каже сам до себе. Бачиш, зайче, найкращим твоїм приятелем, якому можеш довіряти, є ти сам.